Солодкі, солоні, з різними начинками. Ваші млинці сподобаються всій родині. А для смачних млинців потрібна якісна сковорода. Тому представляємо вам керамічну антипригарну сковороду від Delimano. Алюмінієва основа та керамічне покриття сковорідки Delimano добре розподіляють тепло, тобто ваші млинці просмажуються рівномірно з усіх боків. Завдяки шару високоякісної кераміки ви приготуєте смачні млинці лише на одній краплині олії, і вони не прилипнуть до сковорідки і не пригорять. До того ж, у млинцях, приготованих таким чином, буде значно менше калорій. Звичайна ціна сковороди для млинців Delimano становить 229 гривень, але зараз ви можете замовити її та ще й отримати книгу фірмових пасхальних рецептів Delimano у подарунок. Отже, не впустіть шанс отримати якісну італійську сковороду для млинців лише за 229 гривень та пасхальну книгу рецептів у подарунок. Замовляйте прямо зараз, адже кількість акційного товару обмежена.